Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Заборольський старостинський округ. Про волонтерство, іпотерапію, старовинну церкву, культуру нам розкажуть місцеві мешканці. Отець Віталій, розкажіть, будь ласка, про ваше капеланство, про служіння з людьми, про служіння Богу, про те, як ви на сьогоднішній день ще й і волонтерите, допомагаєте. Як ви це все поєднуєте і з якого часу ви вже стали капеланом?
Це якось в 16-му році, ну, в ГО «Капелани Волині», як воно створилося, по суті діла, не одним із перших, але якраз я так в числі перших також вступив, і мене це підштовхнуло, що, ну, якби всі наші капелани, ті, що в ГО були, вони проїхали в схід, от, коли було АТО, і, ну, якось мені було теж хотілося побачити, що там, як діяти, як спрацювати з хлопцями там, що з ними говорити. Ну і відповідно я поїхав. Їхав з отцем Іваном Гуреєвим, це настоятель храму села Підгайці. Ми вдвох там Мар'янка, Красногорівка займали, і от ми там співпрацювали вдвох, об'їжджували по першим ділом, відповідно, наших військових. Там же ми волонтерили, також за собою мали завжди що і вручати, і так далі. Ми їздили по школах, садиках, працювали з місцевим населенням. І таким чином оце я перший раз там побував і так тим якби перейнявся і почав жити таким же життям.
Перейнялися.
Вже від цього дуже важко було відірватися. Кожного разу якась поїздка планується, збирав тут в селі щось, що можна було, звертався до людей, що потреби, які були, вивчали. І, відповідно, ми там співпрацювали з дитячим будинком в Мар'янці, в місті Мар'янка. Коли вже повномасштабне вторгнення сталося, то якось перший день, мабуть, як і всі, в шоці були, я не міг відірватися від телевізора, нічого, по суті, <laughs> не робив, але на другий день я зрозумів, що так не може бути, щось треба робити. В церкві люди почали самі збиратися, що навіть один момент мене, мабуть, навіть трошки привело до шоку, бо якийсь там п'ятий чи шостий день я приїжджаю, тут людей, що біля храму, в храмі повно. Я ще так дивлюся, там вздовж сюди до господарства, якраз там на заборі плетуть сітки. Кажу, то ж холодно, так, зайдіть в церкву. Каже, ага, каже, вийдіть, <laughs> зайдіть туди. Я туди заходжу, тут повна церква, і сітки плетуть, і перебирають, ящики складають. Ми почали от разом зі школою співпрацювати. Діти ще тоді в школі не навчалися, включили там, відповідно, директор дозволив якийсь період Використовувати кухню, і ми почали там ну, різну продукцію виготовляти і по морозилках, по людях розвозити. І таким чином заморожували і відправляли. В нас було досить організовано на Київ, бо Київ тоді вже майже в окупації був.
А волонтерство для наших хлопців, щось ви возите на сьогоднішній день? Яким чином ви там організовуєте?
Зараз розкажу. Значить, з 22-го року я так само з ГО капеланами Волині я працював до 23-го року. У 23-му році я зайшов як штатний капелан у військо, і я розпоряджаюся тільки по відношенню війська. Якщо мені відрядження дадуть, я можу їхати, і так я мушу бути в себе в частині. Ну і тому я вже не можу поїхати, як сам спланувати, а тільки відповідно опікуюся своїми. У мене майже 400 бійців, от, тому як їм опікуватися так кожного дня, і молитва, і потреба порозмовляти, і якісь сімейні труднощі в кожного є. Ну, по-різному. Буває, по-різному спілкуємося. Мені дуже допомагає волонтерський центр «Старе місто». Вони от при потребах, я до них дуже часто звертаюся, вони там от подаруночки хлопцям, от навіть і до Великодня особисто кожному було, на кожного бійця підготовлено, для кожного бійця передано. У нас війна не завершилася, хлопці гинуть, а якщо ми будемо байдужі до цього, то ну, ми не завершимо тоді війни, або перемоги тоді чекати точно не буде чого.
Дуже вам дякуємо.
А ми чекаємо перемоги.
<laughs> Перемоги, да, чекаємо. І хай все буде добренько. Хай люди не байдужі.
Та, спасибо, Господи.
Дякую.
Дай Бог, щоб <clears throat> завершу таким чином, щоб як сам Христос, Він же ж приніс життя, Він воскрес з перемогою над демонами. Так? І ми віримо, що ми ту нечисту силу теж переможемо.
Пане Павло, розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність. Коли вона у вас розпочалася, що було самим першим, якби, чим ви займалися, і як воно змінюється, самі запити від військових? Бо я так розумію, ви тільки з військовими, так, працюєте?
Спочатку ми почали займатися, сестра раніше, Оксана Цімерман, вона десь, напевно, що з 16-го чи з 17-го року, я вам не скажу. І вона мене заразила цим, і десь ще до повномасштабного вторгнення, здається, з 18-19 року вже почав і я займатися, там, допомагати їй спочатку, вже після повномасштабного вторгнення, то я вже почав більше займатися тим, що закупляти то дрони, то допомагати для загрузку. Це Валерій з Волинського спротиву, що спочатку бо Оксана з ним їздила до створення фонду «Доброго вечора. Ми з Волині». Співпрацюємо і працюємо для допомоги військовим 14-та бригада, 100-та бригада, наші волинські, 92-га протитанкова, 95-та ДШБ, це десантно-штурмова бригада. То ми як не ділимо на наші, не наші, всі вони, виходить, наші, хоч вони не з Волині, але всі вони є наші, вони є наші захисниками. То коли їдемо, то їдемо не тільки на волинські бригади, а на всі бригади, які є там. Зараз дуже важко щось зібрати, тому що люди зараз
Пасивніші, так, стали?
пасивніші стали. Ті, хто могли допомагати, в них зараз і коштів вже таких немає. Плюс трошечки втомилися, зневірилися, можливо. Ось, але значна частина, що допомагає. Не так, як спочатку, на початку повномасштабного вторгнення, де збори закривалися в годину, в дві за день мільйонні, то зараз, виходить, щоб зібрати на одного дрона тисяч 9.
Угу.
Якщо Ігор не може відіслати мені, то по людях вдається десь зібрати за тижня 3. Дуже часто, що беру в борг і закриваю власною зарплатою.
Угу.
Що, звісно, получаю трошечки від дружини, але ну, я просто вже заразився тим, я не можу відмовити, коли тим більше, що хлопці дзвонять і кажуть, що Паш, вибачай, каже, що ми тебе турбуємо, але у нас нема чим воювати.
Воювати. Угу.
Коли по хрещеному краю, коли то напала то битва, тоді між людей зародилась ця проповідь, наша молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Скільки часу вже він як створений і як він називається?
Наш колектив називається «Хоровий колектив «Серпанок». Створений приблизно з 2013 року, коли я прийшла на роботу, хоча і раніше до мене був чудовий колектив, але коли я прийшла, ми так і йому дали назву, таку цікаву «Серпанок», бо якось нас запросили на фестиваль в Боратин, і мене запиталися, як називається ваш колектив.
Угу.
Це був серпень, ми готувалися до Дня Незалежності.
Всі жнивували, тому що нас всі в селі хлібороби, всі приходили наші хлопці на репетиції з наших полів. І одноголосно ми так вирішили назвати свій колектив «Серпанок», який випромінює добро, світло, теплоту, ну і, звичайно, хліб.
А скільки в колективі взагалі людей?
В колективі наразі 15 жінок і 6 чоловіків. Сьогодні по роботах трошки, то не всі.
Ну, нічого. Ну, вдається вам збиратися?
Вдається.
Всі хочуть, всі йдуть.
Дякувати Богу. Всі йдуть по мірі можливості. Хто по роботах буває, а ми збираємося, згуртовуємося, підтримуємо нашу культуру і українську пісню.
Хочу вас запитати, повномасштабне вторгнення, воно відбиток на всіх світ дало, але все ж таки культура, спів, особливо спів, так, якби найважче, мабуть, було почати співати. Як ви віднайшли в собі ці сили, бажання співати? От коли у вас от з повномасштабного вторгнення перший був якийсь концерт чи таке бажання знову зібратися і все ж таки співати?
Після повномасштабного вторгнення ми спочатку плели тут сітки, збирали продукти харчування, так як і всі люди. А в травні місяці, напевно, чи да, влітку ми зробили музично-патріотичну програму з ярмарком випічки для наших Збройних сил України, для донату. І ми тоді вперше після такого повномасштабного вторгнення зробили великий захід.
Угу. Як сприймали люди?
Повний зал людей був. Ми тоді назбирали немаленьку кількість, допомагали нам батьки з випічкою пекти, діти самі приходили, пропонували старші класи свою допомогу. І це повний зал був людей.
Вітер у полі хилить тополі, мов на сторожі стали вітряки. Там їдуть хлопці, хлопці молодці, гей, українські, гей, козаки, гей, там їдуть хлопці, хлопці молодці, гей, українські, гей, козаки. За волю неньку, матір стареньку, похід рушали наші земляки, дощами вмиті, сонцем зігріті, гей, українські, гей, козаки, гей!
Знаєте, про таких, як я, кажуть, що це треба народитися з таким серцем, тому що моє серце, одна половинка серця належить дітям, друга тваринам. І, скажімо, до цього проєкту, тому що я не можу це назвати стайнею, це дім, де проживають коні. Тому що у нас є не тільки коні, які взаємодіють з людьми, так, оздоровлюють їх, лікують, але є й тварини, яких ми оздоровлюємо, лікуємо, так, і вони тут проживають, тому що вони теж мають душу і мають право на життя. Насправді, якщо подивитися, коні – це досить такі потужні, енергетично забарвлені тваринки. І вони лікують не тільки психологічно, але й фізично. Тому ми тут, в нашому клубі кінному «Антарес», ми займаємося не тільки верховою їздою, оздоровчою верховою їздою, але ще й практикуємо методи іпотерапії та іповенції. Також до нас приїздять мої студенти, тому що я є викладачкою, доцентом кафедри економіки, кандидатом економічних наук, працюю в ЛНТУ і веду таку оздоровчу файну дисципліну, як оздоровчо-рухова активність. От. І до нас приїжджають студенти, і в межах цієї дисципліни вони також мають відповідну кількість годин і займаються верхи.
Угу. Скільки часу ви вже цим займаєтесь взагалі?
Вчимося доглядати.
Ну, я розумію, що все життя ви любите коней, це ваше серце, але взагалі скільки?
Більше 20. Більше 20 років.
Більше 20 років.
Мені першого мого коня подарив чоловік на весілля.
Угу.
От, і пішло далі. Потім, так як у нас в Луцьку якби кінних клубів ще 20 років тому не було так багато, почали приходити діти, і якби ці тваринки, вони накопичувалися у нас, як кажуть, поступово. От. Ну, але насправді їх не можна не любити, тому що це настільки благородні, чисті створіння, які, якщо ми їм віддаємо свою частинку свого серця, так, то й вони нам будуть так само слугувати.
Ну так.
Ми, як ви вже знаєте, тут працюємо із особливими дітками, із ветеранами, із їхніми сім'ями, так, військовослужбовцями ЗСУ. Як волонтери ми оздоровили більше 200 військовослужбовців. Так.
Угу.
Цього року у нас вже були заходи з декомпресії, теж було понад 100 учасників. От, ну, але цим ми займаємося як волонтери.
А як ці попали коні до вас?
Волонтер, так.
Волонтери привозили, так? А звідки саме ці коні?
Коні були з Київської області, коні з Харківської області.
Угу.
Це зони бойових дій.
А як вони себе от ведуть вже в вас? Вони вже до вас привикли, вони вже
Чудово, вони соціалізувалися повністю.
Вони, наприклад, якщо оздоровлювати людину методом іповенції, тобто це такий тактильний контакт, так, погладити, почистити, там, коник вас приласкає, обніме, то вони для цього слугувати можуть повністю. Але от сісти для них вже, на жаль, ну, не можна, тому що вони мають теж відповідні травми, і за ними потрібен просто хороший догляд.
Угу. Скільки ви взагалі маєте коней?
Це дуже негарне, некрасиве, скажімо, запитання, тому що коней не можна рахувати.
Ну, скільки ви?
Трішки є. Знімалася в фільмі «Муза». Так, Довбуш, про Довбуша.
Ага.
Ага, це оці нові версії Довбуша.
Та нова версія, так. Вона і не в одному фільмі, були інші фільми. «Кава з кардамоном», вона в серіалі, та, знімалася, вона знімалася «Кобила ця мирна дівчинка». От, тобто це коні, які так, вони зірки.
Розкажіть нам, будь ласка, про вашу церкву. Скільки їй років? Як вона за стільки часу себе от зберегла, як люди її зберігали? І що ви робите на сьогоднішній день, щоб все-таки ця пам'ятка архітектури зберіглася?
Ми знаходимося у Свято-Успенському храмі села Шепель, який на даний час належить до Помісної православної церкви України. Відомості про храм датуються починаючи із 1638 року. Дана дата вказана на одній із балок у вівтарній частині храму. А документально зафіксовані відомості про храм датуються із 1721 року, коли він був побудований місцевим поміщиком Леонардом Олізаром. Храм дерев'яний, трьохярусний, у формі хреста. І так як будувався за часів Польщі і Унії, то він будувався вівтаром на південь. От, подібних храмів досить багато є на Волині, зокрема і в даній місцевості. Також є відомості, які датуються 1780 роком. Це коли вже до цього храму було прибудовано дзвіницю, яку згодом з'єднали з храмом і утворилася єдина споруда. Дзвіниця також на першому, так би мовити, поверсі має невеличкий храм, капличку на честь апостола Якова Алфеєвого.
Від цього священника, що займався будівництвом Якова Панкевича, є подароване Євангеліє і хрест.
Угу.
От, хрест знаходиться в вівтарі на престолі.
Угу.
От, він на підставці такий, а Євангеліє в тій маленькій церкві, ну, там на престолі, через те, що на слов'янській мові, і, ну, не використовується воно у нас.
Угу.
Хоча, як здійснюємо богослужіння в день пам'яті апостола Якова Алфеєва, то його використовуємо тоді на богослужіння.
Угу. Угу.
Роботи є, і то багатенько. Кажу, за 300 літ от, назбирали всього.
Угу. Але хочеться зберегтися, так?
Ну, і перекриття потребує вже заміни.
Там.
От, тут над хором майстри оглядали, коли огляд робили, то дивилися, що вже і бальки, і крокви. Кажуть, аби тільки зачепили, то там вже воно потягне одне за одним.
Ну, то все треба було. Хочу вас розпитати все ж таки повномасштабне вторгнення, як ваші прихожани, чи вдається вам підтримувати наших військових? Чи вдається волонтерити, збирати кошти, чи ви це практикуєте, чи ні?
Допомога нашим захисникам, от, я займався ще із часу АТО.
Угу.
От, коли в Луцьку, ну, взагалі на Волині, та й по Україні, от воно поширювалося цей рух капеланів.
Угу.
Ось, ми збирали продукти, збирали гуманітарну допомогу, возили на схід і навіть проходили ротаційне служіння капеланами.
Угу.
Ось. Так, по мірі можливості, зокрема, коли от повномасштабне вторгнення, то, ну, потрібна була велика кількість цієї допомоги не тільки для захисників, але і багато біженців було. От, також допомагали. І як є потреба, от, коли є клички, то відгукуються парафіяни і чим можемо, тим допомагаємо, збираємо допомогу, відправляємо.
Угу. Угу.
Придбали навіть автомобіль капеланський, грузовий бус для того, щоб можна було, ну, не бігати десь, не шукати, не просити когось, а щоб був на поготові, щоб в будь-який момент можна було поїхати і відвести цю допомогу.
Угу. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, про ваше це таке життєве хобі – ставки, культура, дозвілля. Як ви, скільки часу вже ви цим займаєтесь?
Якщо сказати так, хобі – це рибалка.
Так.
Появилась, купали торф, сталась копанка.
Угу. Угу.
Була нікому не потрібна. А в душі рибалка є.
Угу.
От помаленьку давай його окультурувати, давай робити.
Угу.
Звісно, було багато препон. Це ж була копанка.
Угу.
Це просто був, ну, горбок.
Так.
Непотрібне бур'яни росли. А це все садив я сам.
Угу.
Трохи садив, трохи бобри їли, трохи опять садив. Бо ж в мене друзі бобри є. О, там о, на вуглі. Бачите, там крайні дерева.
Так.
Він вже штук, мабуть, з 10 положив.
Вони йому там подобаються.
Як часто вони у вас вилазять, то так з вами не вітаються, ні, не приходять?
Ну, як вам сказати, щоб ви були б тако де до вечора, вони вечором появили б себе.
Появили, да?
Ну так.
Вилазять так.
Да. Особливо з тієї сторони.
Угу.
Бо там іде річка, там де Вольшина. Ну, там болото. От там їхня хата. Там вони живуть. Ну, то 2 роки назад пустив 2 тони амура.
Угу.
Перед тим наймав комбайна.
Угу.
Віддав 40 тисяч. Але даром.
Угу. Амур лучше?
Комбайн 20 сантиметрів від землі. Зілля забрав, а корінь стався.
Угу. Угу.
Потепліло, зілля далі пішло.
Ну так.
Лучше було пускати амура.
Ага. То амур з'їдає, да, такі трохи.
Будемо надіятися, не буде їсти, ще добавимо.
Що основне для вас, щоб тут було дозвілля, щоб сюди приходили люди, так розумію, ваші односельчани. Що вам хочеться робити для них? Ми бачимо, що у вас тут є і бесідочки.
Ну, для них що хочеться робити в моїй житті? Щоб їм було дуже гарно відпочивати. Щоб була рибалка гарна, щоб тут водилася риба.
Угу.
Ну, так як на наших волинських водоймах. Не так, щоб прийти було мусор по саме коліна.
Угу.
Ну, так, бачите, не бумажка, нічого.
Ну, ви самі займаєтеся, чи все ж таки долучаєте когось, щоб вам допомагали?
Ну, як вам сказати? Сім'я. І є таких друзів, штук 5 небагато, які дуже допомагають. А так більш сім'єю.
Угу.
О, трошки села, дехто поможе. Ну,
То ви прибираєте, розчищаєте самостійно.
все самостійно все.
Розкажіть про природу, як вона у вас тут змінюється? От ви постійно слідкуєте за нею. От що тут ще живе, окрім риби, на водоймі вас?
Ну, тут на водоймі десь через неділь дві появиться наша, саме таке, як я думаю, водоймі це білі лілії.
Угу.
Оце сама лучша краса. То, що є.
Вкривається ліліями.
Ну да, бо там, де чиста вода, там і лілії. Бо лілія не буде в разній воді.
Угу.
А тут вода джерельна. І тут буде лілія.
А скільки джерел тут є?
12.
12 джерел, так?
12.
І вони очищають постійно водойму, і вона чиста.
Ну це ж вона запитка води тільки джерела. Тут нема ні річки, нічого. Тільки з них іде.
Угу. А які ще лілії? Тільки білі у вас тут?
Ні, є жовті.
Є ще жовті, так?
Але жовта з білою не буде.
Угу.
Отут жовта, а далі біла.
<laughs> Розділилися, так?
Бо такої, щоб була біла, а жовта, вони не сумісні.
Угу.
Вони між собою не вживаються.
Сваряться. <laughs> А лебеді були у вас тут на...
Ну, лебеді вони мене і зимували, вони не давали воді замерзати.
Угу.
Одні на березі, на льоді сидять, а другі по краю йдуть.
Угу.
Потім ті, що на льоді, йдуть в воду.
Угу.
А зараз їх було більше як 150 штук, вони зараз улетіли.
Ага.
Ну, не всі, але на вечір будуть.
А, вони злітаються потім, так? Вони після...
Да, ще яких хто якої пари не знайшов.
Тепер ви знаєте більше про Заборольський старостинський округ та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!